Щиро вітаю вас, мої любі маленькі друзі, на черговій нашій зустрічі в рамках дитячої історії. Тому, перш ніж історія пролунає, перш ніж повчання буде вам промовлено, ми помолимося. Тому прошу вас скласти ручки і будемо молитися. Дорогий Небесний Отець, я щиро дякую тобі, Господи, що ти в любові своїй піклуєшся про кожного із нас. Я прошу, поблагослови нас на цей час слухання історії, закарбуй у дитячих серцях всі ті повчання, які будуть в ній лунати. В ім'я Ісуса молитва наша. Амінь. Ну що ж, друзі, приготував сьогодні для вас одну дуже повчальну історію. І ця історія трапилася давним-давно в Сполучених Штатах Америки з маленьким хлопчиком, якого звали Авраам. І щоб ця історія стала для вас більш зрозумілою, розпочати розповідь потрібно із самого дитинства цього малесенького хлопчика. Як я вже сказав, історія відбувалася в Сполучених Штатах Америки. І ось цей хлопчик Авраам, так його звали, він народився і жив зі своєю родиною на околиці величезного лісу. Ну і ви вже, мабуть, здогадалися, що якщо батьки називають свого синочка, <laughs> називають його Авраамом, це означає лише одне, що ці батьки, вони любили Бога, читали Біблію і назвали свою дитинку в честь великого і сильного в вірі чоловіка Авраама, який дуже сильно любив Бога. Ви знаєте про Авраама, правда? Да. Так ось, родина, в якій народився Авраам, дуже сильно любили Бога, ну і синочка свого вони виховували також в послусі Божим заповідям. Однак слід визнати, що жили вони, ну як то кажуть, не дуже багато. Ну, а правильніше сказати, родина була доволі таки бідною. Майна в них майже ніякого не було, і навіть будиночок, в якому вони проживали, був він зовсім і зовсім малесеньким. Да, і стареньким. Ми звикли, що в дитинки, наприклад, так як у вас, має бути своя затишна кімната, іграшки, комфортне ліжечко, правда? Ми звикли до цього. Однак в Авраама всього цього не було. Да. Природа і ліс, що оточував його, оце і була його ігрова кімната. Там він грався, там він розважався, в лісі він собі і відпочивав. Однак, як я вже казав, не дивлячись на вбогість будиночку і бідність сім'ї, в домі завжди було затишно, оскільки Слово Боже, правда, любов, яка панувала між батьками, вони цей будиночок зігрівали і наче освітлювали. Коли прийшов час Авраамові навчатися грамоті, тобто вчитися писати і читати, то батьки Авраама на превеликий жаль, не змогли придбати йому необхідних для навчання речей. Ну, а знаєте, на чому вчилися писати і чим писали в ті давні часи? Не кісточкою, а пером писали. Була спеціальна така баночка, чорнильниця вона називалася. Туди наливалося чорнило, брали перо, заточували його ножиком так гостренько і макали в баночку з чорнилом. І на бумазі, на шматку паперу виводили літери. Однак чорнило на пері дуже швидко закінчилось, потрібно було знову макати у чорнильницю. І так постійно напишеш слово, знову макаєш, напишеш слово, знову макаєш. І з цього пера чорнило могло капнути на папір. Це так було складно. Однак навіть таких простих речей, як чорнило і чорнильниця, перо і папір, навіть і цього батьки для маленького Авраама придбати не могли. Такі вони були бідними. Однак, діти, дивіться, Авраам, виявивши кмітливість і не впадаючи у відчай, таки придумав собі, як він буде навчатися. Біля маминої печі, де мама готувала страви, стояло декілька дерев'яних лопаток, якими мама з печі доставала, ну, наприклад, бухінець хліба, який випікався. Знаєте, коли хліб спікся в печі, як його звідти дістати? Була така спеціальна лопатка, мама туди цю лопатку засовувала, хлібчик піднімала і витягувала, і ставила на стіл, щоб він, ну, вистигав. Да. Дякую тобі, Юрчик. Да. І ось Авраам зметикував, що на цих лопатках, а вони такі, знаєте, величенькі, що на них можна писати. Але писати також в нього не було чим. І тоді він придумав один спосіб. Він брав паличку, обсмалював її у вогні, робив кінчик палички, неначе вуглик. І цим вугликом писав на дерев'яній лопатці. А коли вуглик закінчувався, він знову обсмалював його і знову писав чорненьким на світлій дерев'яній лопатці. І коли він списував лопатку на обидва боки, <laughs> він просто змивав ті літери і все починав писати спочатку. Класний спосіб. <laughs> Да. І от зверніть увагу, він міг би сказати, а, у мене немає на чому писати, я тоді і вчитися не буду. А ні. Бачите, який він був винахідливий і кмітливий. І зовсім він, ну, не був засмучений із цього приводу. Да. І ось коли він трішечки підріс, вже вміючи писати і читати, для того, щоб допомагати своїм батькам, він почав шукати роботу. І знайшов роботу у невеличкому магазині, куди люди, ну, знаєте, приходили купувати різні товари. Спочатку він працював звичайним посильним. Ну, наприклад, прийде якийсь покупець.
Купить щось, і йому важко нести. І тоді господар кричав: "Аврааме, Аврааме, а ну швиденько поможи цій пані донести до автомобіля чи до возика от пакети із продуктами". І Авраам отак от допомагав. Йому за це платили якісь грошики. Да. Потім господар, бачачи, що Авраам виконує свою роботу добре, він вже довірив йому розвантажувати і складати на складі товари. А потім, коли власник помітив його старанність, він довірив йому одну з найбільш відповідальних робіт. Господар поставив Авраама не ким-небудь, а цілим продавцем у магазині і довірив йому гроші, які покупці дають. І ось Авраам почав працювати продавцем. Люди брали в магазині товари, підходили на касу, і Авраам казав, скільки воно коштує, і давав їм здачу, розраховувався, гроші клав у касу, а ввечері підраховував, скільки він заробив грошей. І ось одного разу, підраховуючи в кінці дня, слухайте, що сталося з ним. Підраховуючи в кінці дня зароблені гроші, Авраам помітив одну проблему. Виявилося, що в касі грошей більше, аніж повинно було бути. Тобто він підрахував товари, скільки з магазину продано було товарів. Він знав, скільки ці товари коштують, а в касі грошей чомусь більше. І він ніяк не міг думати, як це таке сталося? І він зрозумів, знаєте що? Що він просто комусь із покупців не дав здачу. Виходить, наче обманув когось. Взяв велику купюру, а здачу дати забув. І здавалося, він міг би подумати, а, все, лишні гроші, значить вони мої, правда? Однак Авраам почав думати так. Чекай, кому ж я міг здачу не дати? Він ось що зробив. Він взяв листочок паперу, написав, почав згадав і згадав всіх покупців, які приходили до нього в магазин. Навпроти кожного імені написав те, що вони купували. Уявляєте, яка в нього пам'ять була добра. Написав у третій стрічці, скільки це коштувало, і почав думати, так, згадувати, хто які йому гроші давав. І він таки знайшов, кому він не дав здачу. Виявилося, і він згадав про це, що до нього підходила одна старенька бабуся. Вона купила деякі речі і дала йому бумажку, велику купюру.
І він згадав, що він не дав їй здачу. Якийсь інший покупець прийшов, щось почав до нього там говорити, він відволікся. І все, і ця бабуся все поклала у свою корзинку і пішла, а здачу також не забрала. Він був неуважний, та й бабуся по старості своїй також не звернула на це увагу. Він почав думати, як же ж так? Хоча я кажу, міг би сказати собі, о, добре як, тепер ця здача буде моя. Господар мені довіряє, касу він перевіряти не буде, а бабуся старенька, вона може взагалі і не згадає про це. Тепер у мене є грошики. Міг би так подумати?
Да.
Міг би. А чи правильно так думати було би? О, звісно, ні. Я вам скажу, діти, зразу, за чужий рахунок не розбагатієш. І Авраам з дитинства вихований в послусі Богові, він це давним-давно зрозумів. І він приймає тверде рішення знайти цю жінку і повернути їй кошти. Він приблизно знав, де вона живе, неподалік. Однак точно не знав. І ось коли закінчився його робочий день, да, він сказав, для мене чесність важливіша понад усе. Він взяв у кулачок оці копійочки, які він повинен бабусі віддати, і пішов її шукати. Не дивлячись на те, що на небі вже збиралися хмари і вже вечоріло, він пішов до жінки з твердим переконанням, що все робить вірно. На щастя, спитавшись лише в декількох людей, чи не знають вони точно, де живе така-то бабуся, вони його направили в правильний будиночок, і він дуже швидко цю жінку знайшов. І я думаю, діти, не варто і казати вам про те, що бабуся, яка вдома вже помітила, що в неї не вистачає коштів, вона також не була багатою жінкою, і ту здачу, яку вона не отримала, для неї було, це великою втратою. Так от, мабуть, не варто вам казати про те, як бабуся, коли помітила втрату грошей, як вона зраділа, коли хлопчик Авраам, маленький хлопчик, ці кошти їй приніс і висипав на стіл, сказавши: пані, ви забули взяти здачу. І жінка раділа навіть не з того, що в неї тепер знову є ці кошти. Знаєте з чого? Що хлопчик, продавець у магазині, в який вона завжди ходить, виявився таким чесним і принциповим. Я вам скажу чесно, друзі, дуже скоро, да, Люди, все більше і більше людей дізнавалося про вчинок Авраама. І я навіть скажу так, що люди почали в той магазин, людей почало приходити все більше і більше. Власник магазину ніяк не міг зрозуміти, чому в його магазині почали з'являтися довжелезні черги. Люди йшли з іншого куточка міста, щоб придбати товари в їхньому магазині. І коли він запитався: чуєте, пані, а чому ви йдете до мене в магазин? Я ж знаю, що біля вашого будинку є такий самий. Чому ви до мого магазину йдете? І знаєте, що відповідали люди?
Бо він дуже
Бо в вашому магазині працює чесний Авраам. І ми знаємо, що коли ми тут щось купимо, нас ніхто не обманить. І так за ним така, знаєте, якби причепилася така прізвисько. І так його цього хлопчика і почали називати Чесний Авраам.
Авраам.
Я вам скажу, діти, завжди, коли ви робите по-божому, коли ви слухаєтеся Бога, то Бог обов'язково винагороджує вашу вірність і вашу слухняність. І ви, мабуть, запитаєтеся у мене, звідки ви, Микола Валентинович, знаєте, як називали цього хлопчика Авраама? Звідки ви цю історію взагалі знаєте?
Да.
А знаєте, звідки я її знаю?
Ні.
Тому що сам Авраам цю історію і розповів. А знаєте чому? Тому що потім він став президентом Сполучених Штатів Америки. І звали всі його.
А це він зараз.
Ні, зараз уже ні, він вже помер. І звали його Авраам Лінкольн. Ох, він знаменитим був чоловіком. Він все життя своє залишався чесним і принциповим. Він таким був сильним, і так його люди любили, друзі, що готові були за ним іти на все. Він в Америці скасував рабство, уявляєте? Він не Ну, це коли люди одні брали в раби собі інших людей.
А що це рабство?
І ось завдячуючи Аврааму Лінкольну, в Америці було рабство скасоване. Дуже багато людей не любили його, вони казали, їм не подобалося, що він такий чесний. Знаєте, кому не подобалося? Людям, які люблять красти, обманювати. Їм не подобалося, що в країні правив чесний президент. Однак, не дивлячись на те, що комусь не подобалося, Авраам завжди залишався вірним Богові. І от в Біблії написано в книзі Псалмів: праведний Господом буде радіти і буде вдаватися до нього, і будуть похвалені всі простосерді. Знаєте, про що говорить Давид? А він каже, що всі, хто до Бога будуть вдаватися, вони без нагороди своєї Не залишиться. Тому я вам кажу, дітки, любіть. Да, звісно же. Все, що написано в Біблії, правда. І ця історія, яку я вам розповів, це правда. Тому я кажу вам, любіть Бога всім серцем і всією душею, всією силою і всім розумінням своїм. І Бог вас без нагороди не залишить.